Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Я прийшла до вас з небес і голошу на свій весь. Сталося велике чудо, слухать вам цікаво буде.
Добрий вечір, мир у цій хаті. Перестаньте сумувати, ми новину вам принесли, щоб ті сили там щезли. Весь світ нині звеселимся, бо син Божий народився, всі ми, браті, звеселимся, а рожденому поклонимся.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що діється в небесах, в тих надземних сторонах. Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала, а високо ген над нами грали небеса піснями.
Ангел хвилю цю благословену нас послав до Вифлеєму, цю країну незнайому, де син Божий народився, з Марії воплотився, де спас весь людський рід від неправди, мук і бід.
Що я бачу, що я чую, в ніч цю таку ясною, чи не ліпше в хаті сісти, дещо випити і з'їсти, те, що Мошко вам приніс і поставив перед ніс.
Миле панство, добрий вечір, є у мене різні речі, смаколики всякі маю, голки і підкови, і завіси до стодоли.
За пляшки старі онучі дам коралики блискучі.
Ми не хочемо тебе знати, можеш свій крам забирати.
Ну, ну добре, я піду все Іроду розкажу.
Що за крик такий зробили? Царя Ірода зганьбили, у кайдани закую, у тюрму усіх згною.
Нас нема за що кувати, ми йдем Бога прославляти.
Тихше, тихше, не кричіть. Почекайте, не спішіть, мене Гершко вчений є. Нехай стане перед нами враз зі своїми книжками.
Ми... Тут я царю, що накажеш?
Бери книгу і читай, правду всім нас повіщай. Зоря мала об'явитись, цар десь мав би народитись. Цар такий, що над царями і над над всіма жидами.
У місті Вифлеємі, в малій стаєнці народився новий цар, котрий буде царювати, і всі царі маються йому поклоняти.
Що плетеш, нікчемний Юдо, то ти йому поклонився і до мене не звернувся. Ти невірний, добре знаю, зараз смертю покараю.
Ось і я прийшла з косою. Хто гукає тут за мною?
Смерте люба, смерте мила, ти мені давно служила і косила ворогів, котрих я тобі велів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, всіх коси, а краще всього царя того молодого, що в вертепі народився і на трон мій напросився.
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я убити.
Смерте, смерте, зачекай, ще мене не забирай, яку хочеш дам заплату.
Можеш мріяти й далі, царю. Я косою все ж таки не вдарю.
Не лякайтесь, не суміться, щиро Богу помоліться. Звістку я приношу любу, вже немає душогуба. Ірод більше вже не цар і не земний володар. Він тут сили вже не має, в пеклі за гріхи страждає. Бог рождений жити буде, тіштесь скривджені всі люди.
Та якщо, браття, хтось почує, знову хтось сюди марнує.
Я козак із-за Дніпра і широкого лугу. Запорізька січ лягла у глибоку тугу. Довгі ночі, довгі дні в січ могилі спала, аж учора за Дніпром зірка засіяла.
Розкажи нам про минуле.
Ми донині твердо спали, а тепер всі поставали поклонитися Богові, цій дитині, побажати ща... щастя, долю, волю Україні.
Довго-довго ми блудили, і до вас ми приблудили.
Чого вона посходила, що зажурились? Слова ваші є пусті, а послухайте мої, що я в городі була, козу гнала, а я вкрала.
Геть жиди із хати, перестань уже брехати, бо в житті часи минулі, що ми в твоїх путах були, бо прийшов вже час розплати, забирайся, жиде, з хати.
Гей, газденько, що сидіє, ніхто сури не жаліє.
Ми не хочемо торгувати, можеш свій крам забирати.
Ми маленькі пастушки, усі знаємо стежки. Слава Богу, слава Богу, вирушаємо в дорогу.
Тож спішіть до Вифлеєму, Христа Бога привітати і низький поклін віддати. А ми, браття українці, далі помандруємо, на дорогу колядоньку вам заколядуємо.
Бо
Бог ся рождає, хто ж може знати. Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, тоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, тоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, тоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Веселий день, весела новина. Народився Ісус Христос, маленька дитина. Хоче Боже Слово сказати, благословення принести до хати. Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хто зірку сумує. Кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Разом з малим Ісусиком на сіні Христос се рождає на Україні. Дякую.